Друзі, вітаю вас у себе на каналі, і я хочу поділитися з вами двома новинами, які відбулися за останній час. По-перше, у мене з'явився інтернет-магазин karma крапка org крапка ua, яке посилання я вам залишу під цим відео, де ви зможете зайти і вибрати собі одну із тих книжок, яка вам до вподоби, а можливо вам сподобаються всі три авторські видання і придбати його в онлайн-версії. Дуже багато було запитів стосовно, щоб я передала вам книги за кордон, тому що дуже багато українців виїхали і бажають розвиватися і бажають її придбати. Але коли подивилися, скільки коштує пересилка, це надто дорого. Тому вже останній момент крутили-крутили і доробили. Інтернет-магазин вже працює, ви можете зайти і придбати все, подивитися, яка відгукнеться, з тої і починати, тому що духовність, я вам нагадаю, вона починається з вас. Всі виклики, які вам даються, ви маєте розуміти, вони вам даються тільки по вашій кармі. Якщо ви думаєте, що ви щось не можете витримати, це неправда. Кожному дається тільки стільки, скільки він має витримати, має подолати, має визначитися і має перевершити, тобто зробити так, щоб це було найкраще. А кожна книжка – це є відображення вашої власної долі. Ваша душа, вона сама вам дає відповіді, вона сама вам говорить інтуїтивно, вам головне вчасно на це звертати увагу. Не кляніть нікого, не осуджуйте, починайте розвиватися самостійно саме з себе. Це надто важлива деталь, тому що всі кажуть, карма, так, вона існує, але це відбитки нашого минулого, нашого теперішнього, і ми будемо дивитися, яким буде у нас наше майбутнє. Тому не зволікайте, хто бажав розвиватися, будь ласочка. І ще доповню, якщо ви бажаєте самостійного розвитку, якщо ви дуже довгий час десь змушуєте себе терпіти, десь під когось, комусь, можливо, це, знаєте, притаманно вже настільки у людини такий стан, коли підлаштувався, і ти думаєш, що цей стан, ну, він є нормальний. Ні, дуже багато людей уже втомлених, виснажених, і інколи ви не розумієте, в якому напрямку вам йти далі. Я запрошую і запрошувала вас до консультацій. Немає ніде нічого кращого, коли людина йде зі своїм списком питань, тих, що вас хвилює, і задає їх, і відмічає усі рекомендації, які вам будуть даватися. Не думайте, що це буває легко, тому що кожного разу ви маєте брати відповідальність на себе. Все, що ви почуєте від мене, від когось, від консультантів, від психологів, ви маєте гарно і чітко розуміти, що кожна дія буде залежати саме від вас. Ви будете виконавцем власного проєкту, тобто своєї долі. Друга, другий момент, який я хочу вам сказати. За останній період часу дуже багато до мене було запитів, чи не планую я зробити рубрику «Питання-відповідь». Ох, важко мені дається цей ефір. Мабуть, на протязі останніх п'яти років, десь так він у мене вже йде. І я робила його, мабуть, ну, частіше раніше було, і чотири, мабуть, було ефір за один рік. Але я розумію, наскільки багато роботи, обсягів і видання, і, і своє, і консультація. Слухайте, родина надто важко.
Ну, за останні п'ять-шість місяців, так, мабуть, останній ефір у мене був перед Новим роком. А вже ось-ось у нас починається літо. Не було, не було цієї рубрики, тому я вам повідомляю, в майбутні дні, я не буду казати день, два, три, просто заходьте на канал і дивіться. Я думаю, що я зроблю вам пост, а на наступний день я вам зроблю відео, під яким ви зможете залишити це відео. Я хочу, щоб ви також подивилися на все з розумінням. Будь ласочка, я кожного разу вас питаю, прошу, не розписуйте мені дуже багато у цьому питанні, не розписуйте мені події. Мені головне тільки одне питання. Не ставте мені дату народження, мені це не потрібно, мені потрібно тільки питання. А, коротко, якщо бажаєте, і мені буде приємно, пишіть, як вас звуть. Як вас звуть. І я по можливості до вас вийду з ефіром. Я хочу, щоб ви розуміли, що надто складно робити такі ефіри, і, знаєте, коли ти читаєш під постом або під якимось коментарем, ну, думаєш, так, так, ну ще трошечки я вам зроблю. А коли я спілкуюся з вами в консультаціях, і ви кажете, Ксюша, дякую вам за ту можливість, за яку? А ви колись робили ефіри там ще той, той, той час, ви не пам'ятаєте, там я задавала питання, я вас не пам'ятаю, бо я одна, а буває двісті запитів, двісті питань, двісті людей. Не пам'ятаю. Але коли ви подолали, у вас все вийшло, мені дуже приємно. Я хочу, хочу розуміти, що у багатьох це вийшло. Навіть коли людина вибачається, є було, були такі моменти, коли комусь не сподобалась відповідь, або вона не підійшла людині. Вона могла залишити гнівний коментар. Але коли пройде час, це ж буває повільно час, це ж не те, що ви отримали відповідь, і у вас на наступному тижні все відбулось. Хоча у кожного по-різному. Буває, проходить до тієї відповіді майже півтора, два, а то й три роки. І проходить час, мені дуже приємно, коли людина вибачається і пише: вибачте, будь ласка, тоді я вам десь написав гнівний коментар, а ви знаєте, вийшло саме так. Я не знаю, як це відбувається, я не знаю, як це можливо, але воно вийшло саме так. Я хочу, щоб ви розуміли, не від мене це йде, не я ось така ось файна сижу і вам розказую. Це все йде відгуком від душі. Я з вами розмовляю на мові душі. І всі відповіді, які йдуть, вони йдуть від душі. Ось і все. Тому налаштовуйтесь на цей вагомий ефір, мабуть, мені треба буде важко налаштовуватися, тому що, можливо, хтось сприймає це як благодійність, а можливо, я її сприймаю як благодійність, тому що я не беру ні донатів, ніякої копійки за цю важку діяльність, мені просто хочеться вас підтримати у цей важкий час, щоб ви почали діяти, були сміливішими, закохувалися в життя, дивились на своїх друзів або люблячих коханих, навіть коли ви проживаєте кризи, і розуміли, що це можна виправити.
Відходити можливо тільки від тих людей, які вас ображають морально, або лупцюють, або зловживають і маніпулюють, або ображають ваших дітей. Оце там буде категорична відповідь. Я не знаю, який проміжок часу, але буду думати, що, ну, можливо, днів п'ять-сім, і цей ефір до вас прийде. Я всім вам бажаю гарного дня, гарних новин, гарних подій, як для нас, так і для всієї нашої держави. Ну, а кому я потрібна для консультації, поговорити, владнати свої справи, будь ласка, звертайтеся, з радістю вам допоможу. Всім гарного дня, до зустрічі!